Час новин на каналі М-студіо. Мої вітання. В студії працює Алла Легеза. І ось які події привернули увагу наших журналістів. Відзнаки і подарунки, нагородження військових, підняти зарплати, вимоги до урядовців, пенсійні зміни, якими будуть виплати, нове життя Д Н З, дошкільній освіті бути, машина-амфібія, очищення каналу, урок безпеки, теорія на практиці, юні рятівники, попередити пожежу, березневі коти, ювілейний фестиваль, заради миру, благодійний концерт. У суботу, двадцять першого березня, у Мукачеві обласна влада радилася про безпеку області. Керівників районів області та військових зібрав голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль. На нараді були присутні і народний депутат України Віктор Балога, мукачівський військовий комісар Ігор Гусєв, командир сто двадцять восьмої бригади Сергій Шаптала, начальник Мукачівського військового шпиталю Ярема Бекер. Учасники зібрання обговорили будівництво фортифікаційних споруд, які потрібні для зміцнення оборони держави, а також питання, пов'язані із цивільною обороною громадян. Чи не найбільшу увагу приділили підтримці військових від забезпечення лікування та оздоровлення і до виділення земельних ділянок допомоги. Голова обласної адміністрації ініціював створення в області єдиної системи забезпечення потреб вояків-учасників АТО, а також соцзахисту родин. В Ужгороді знайшли боєприпаси. На вулиці Болгарській рятувальники управління Де Ес Ен Ес виявили одразу кілька вибухонебезпечних предметів Другої світової війни. Три боєприпаси, два артилерійські снаряди і протитанкову міну піротехніки знешкодили на місці. На підозрілі знахідки натрапив місцевий житель під час проведення земляних робіт на власному обійсті. Військовослужбовців п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону відзначили в Ужгороді. Грамоти, цінні подарунки, концерт на знак подяки за наш мир і спокій. А поки в залі проходили урочистості, солдати ділилися своїми спогадами із журналістами.
Це сам, саме складніше, саме страшніше, це коли там ілі твій, або твій друг, або подчинений, то коли він загине, це саме важче.
Ділиться спогадами після повернення з війни на сході Михайло. Хлопцю двадцять п'ять, двічі був в зоні АТО, до того ж командиром блокпоста. Це одна з найскладніших посад. Відповідав за сотню солдат.
Доводилося бачити багато, керувати. Ну, у нас не було, у мене не було такого опиту, щоб там в якихось участвував у бойових діях. Оце Перші такі. Ну, саме складніше це було приймати рішення якісь такі, ну, страшні. Тобто там вивезти раненого саме важко було.
П'ятий рік командир відділення Роман працює контрактником. В зоні АТО був під командуванням Михайла. Несли службу у Дебальцевському напрямку, Нікішину, Чорнухіно. Ситуації були різними, та команда єдина і злагоджена, що й врятувало, вважає солдат.
Були дуже хороші люди. У нас зібрався такий дуже хороший колектив, який держались один за одного і допомагали, коли, наприклад, бомбили нас сутками, сиділи в бліндажах і не то, щоб, як каже, як, як кажеться, щоб настроєння падало, всі розказували анекдоти, смішили.
Та як не веселили себе страшнішого, кажуть, бути і не може. Сьогодні друзі вдома відзначили солдатів за доблесну службу.
Під час проведення антитерористичної операції на сході нашої держави в Луганській та Донецьких областях наказую нагородити цінним подарунком.
Нагородили військових п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону грамотами, цінними подарунками та концертом. Хлопці достойно себе проявили, тому заслужили на пошану. Подякували під час урочистостей і волонтерам. Зізнаються, якби не вони, то ситуація була б у рази гіршою.
Армія ж не була готова до війни. Нас не вчили воювати. Було лише патрони, гранати і автомат. А все остальне забезпечували волонтери.
З батальйону на сході побувало більше півтисячі солдат, багато хто з них так і не повернувся із зони запеклих протистоянь.
Загинуло станом на сьогодні п'ятдесят дев'ять чоловік. З даної військової частини є чотирнадцять чоловік. Сім чоловік лежать на пагорбі слави у нас. Недавно, ви знаєте, був похований майор Постолакі.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Подарунок легендарному кіборгу Гатила. Позашляховик для польового командира п'ятого батальйону, героя документального фільму про захисників Донецького аеропорту «Добровольці Божої чоти» кіборга на псевдо Гатила придбав народний депутат Василь Петьовка. Волонтери завантажили машину продуктами, мінеральною водою та цигарками для бійців і невдовзі відправлять автівку на фронт у селище Піски. Нагадаємо, нещодавно народний депутат Василь Петьовка вже купував для потреб добровольчого українського корпусу «Правий сектор» сучасний реанімобіль. В Іршаві не стали миритися із зубожінням населення. Місцеві депутати вирішили звернутися до центральних органів влади із проханням підняти державний соціальний стандарт і вивести людей із-за межі бідності. Подібний крок раніше зробили народні обранці Закарпатської обласної ради. Чому виникла потреба та на яку реакцію очікують, дивіться далі.
Тотальне зубожіння населення внаслідок інфляції – це та проблема, на яку влада не хоче звертати увагу. Як наслідок, люди не можуть забезпечити свої власні потреби.
Пенсії малі, і це раз. Ціни високі. І як тут бідний пенсіонер має прожити на то все? За ту тисячку.
Яким способом? А ну, най би мені когось пояснив із вищестоящих.
Ні, не повинно так бути. Має щось мінятися. Я думаю, і ми маємо щось міняти.
Та що то за робота, слухайте, коли не можна купити та, кілограм рису двадцять рублів, кілограм гречки двадцять рублів. Я так поверхностно говорю, а там ще й більше. Та де є багато, де є людей багато в сім'ї, та що тепер їм робити? А, а кілограм хліба, кілограм, не кілограм, а шістсот грам вісім гривень, дев'ять гривень, десять гривень. Що то за робота, що то за життя?
Високі ціни на продукти харчування, послуги та енергоносії перетворять людей на неплатоспроможних. А відтак кількість осіб за межею бідності зросте і паски доведеться затягувати ще дужче.
То до того й веде, що будуть люди всі бідними.
Якщо було якихось двадцять-тридцять процентів на е, середнього рівня, то тепер, слухайте, не є лише там, може, десять процентів ті великі начальство, панство. А, а ці, ці, всі, вся біднота осталася, слухайте, не то, що у середньому, а все в нижчому, то, то зараз люди голодувати будуть, тако, косяко я видів.
Аби уникнути соціальної напруги, депутати міської ради вирішили звернутися до Верховної Ради з проханням підвищити державні соціальні стандарти та гарантії для населення, адже соціально-економічна ситуація в Україні на межі.
Людина практично для того, щоб саме елементарне купити, щоб прожити, говорячи прямо, вона повинна витратити коштів більше, ніж може заробити. Депутат міськради нашої Володимир Семенович Українець, <clears throat> він зініціював розгляд питання про критичний стан ситуації сьогодні в нашій державі винести на розгляд сесії. Тому з його ініціативи і за підтримки всіх депутатів міської ради дане питання й виникло.
У зверненні, яке надіслали депутати, йдеться про підвищення мінімальної заробітної плати, пенсій та соціальних виплат. Не забули і про регулярну індексацію доходів громадян.
Нас це заставили зробити люди. Вони вимагають, люди не ті, що були. І якщо хтось у центрі думає, що люди проглотять все, що зараз буде прийматися по безпреділу, то цього не буде. Люди вимагають, люди кажуть, якщо економити, державі важко, ми будемо терпіти. Але, будь ласка, давайте тоді зберегти статус-кво. Якщо ми зберігаємо статус-кво по заробітній платі, тобто ми її не піднімаємо і пенсії не піднімаємо, тоді не повинні рости й ціни.
Покращення соціально-економічної ситуації в країні – пріоритетне завдання для влади, адже більше року людям не можуть гарантувати стабільність в завтрашньому дні, не те що вихід з кризи.
Закарпатськими перевізниками, що відмовляються возити пільговиків, вже зайнялась прокуратура. Директор департаменту додає, що в разі, коли пільговик має при собі відповідне посвідчення, його не мають права не перевозити. Якщо ж підприємці порушують ці умови, людей просять звертатися із заявами до районних або обласної адміністрації для фіксації правопорушення, повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури облдержадміністрації Василь Пригара.
Зарплата або пенсія. Відтепер пенсіонерам доведеться обирати, яку ж із виплат обрати, а високі пенсії оподаткують. Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Більше про зміни у законодавчій реформі Мар'яна Мартин розкаже.
Перший блок пенсійного регулювання стосується виплат пенсіонерам, що працюють на спеціальних посадах. Тобто суддям, прокурорам чи то нардепам доведеться обирати між зарплатою і пенсією. Торкнуться ці зміни і науковців, що працюють на спеціальних посадах.
Закон передбачив, що інваліди першої групи, другої групи, інваліди третьої групи війни, учасники бойових дій, учасники антитерористичних операцій, так? Члени їхніх сімей загиблих під цих операцій будуть отримувати пенсію сто відсотків в такому розмірі і заробітну плату. Науковці будуть мати право отримувати пенсію вісімдесят п'ять відсотків, працюючі науковці, тільки по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хто залишається працювати на посадах, тим у квітні вже пенсія виплачуватися не буде. Хто забажає звільнятися, значить він повинен звільнитися не пізніше тридцять першого березня.
вісімдесят п'ять відсотків від пенсії отримують пенсіонери, розмір виплат котрих перевищують у півтори рази розмір прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, що втратили працездатність. Про це говорить другий блок змін.
На сьогоднішній день прожитковий рівень у нас для непрацездатних дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Півтори розміра, це маємо тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Середній розмір пенсії в області складає тисячу триста десять гривень. Як бачите, категорія людей, яка попала під цю ланку, це складає всього, як я повторилася, вже майже п'ять, всього п'ять відсотків.
Третій блок стосується пенсій, призначених на пільгових умовах та за вислугою років. По-перше, буде змінено вік поетапно, звичайно, жінок, що претендують на пільгову пенсію. Ну а по-друге, зміниться загальний стаж і для призначення пенсії за вислугою років.
Їм піднімається оцей поетапний пенсійний е, пільговий вік. Крім того, піднімається так же само страховий стаж. Якщо, наприклад, достатньо було десять років стажу мати е, спец, ну, скажімо, пільгового стажу, так, і двадцять п'ять років загального стажу, то тепер оцей пільговий стаж буде підніматися по шість місяців кожного року. Після звільнення пенсія повертається в тому розмірі, якому людина отримувала. Ніяких перерахунків по нових законах не буде.
Обкладуть податком і пенсії, що втричі перевищують мінімальну заробітну плату. А от усі ці зміни відчують пенсіонери уже з першого квітня.
Нові місця для дітей. В селищі Тересва Тячівського району невдовзі буде новий Д Н З замість занедбаної будівлі. Реконструйований садок планують відкрити у кінці року за підтримки обласного, районного та селищного бюджету. Проінспектував хід робіт голова обласної адміністрації Василь Губаль.
Садочок «Веселка» побудований кілька десятиліть тому, вражає своєю величчю. Свого часу тут виховувались близько трьохсот двадцяти дітей. Однак через борги за електрику будівля вже роками не використовується.
Було забрано обленерго за боргів ДОКа. Попередньо тоді був губернатором Гаваші Олег Володарович і Балога Іван Іванович, тоді першим замом, було прийнято рішення і за зверненням Кабінету міністрів безоплатно передано на баланс селища Тересу.
Зараз влада має намір дати садку нове життя. У будівлі вже розпочали реконструкцію. Проінспектував роботи голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль. Результатом задоволений і наголошує, вже до кінця року тут можна буде почути дитячі голоси.
Я дав доручення голові районної ради і селищному голові розпочати роботи. Е, якщо треба буде допомогу ще з області, будемо допомагати. Але цей об'єкт має право на життя. Тим більше, що тут біля семи тисяч населення. Той садочок, який тут є, який тут існує, він не справляється з тою потужністю і не має, не може прийняти стільки дітей. Цей, ця будівля розрахована на двісті вісімдесят дітей. Ну, сам Бог велів, що ми, ми зобов'язані.
В кінці року тут планують відкрити три групи, в яких виховуватимуть двісті вісімдесят дітей. Загальний проект реконструкції передбачає п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів гривень. Кошти виділятимуть як з обласного, так і місцевих бюджетів.
Загальний проєкт того садочка орієнтовно п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів. Частково дасть селище два мільйона, полтора-два мільйони дамо ми і очікуємо з обласного бюджету десь приділа мільйон. І за ці гроші зробимо дві або три групи, побачимо.
Зараз в будівлі вже новий дах, встановлюють опалення. Також незабаром замінять вікна і двері, аби найближчим часом садок міг повноцінно працювати.
У Берегові взялись за канал Верке. Роками головну водну артерію несвідомі жителі використовували як каналізацію. Також люди кидали у воду різноманітний непотріб. Нині нарешті канал вирішили очистити, а береги облагородити. Берегівчани сподіваються, незабаром Верке знову стане місцевою принадою.
Сьогодні повірити в те, що канал Верке був місцевою принадою, доволі важко. Замулений та засмічений, біля води сморід. Так зараз виглядає головна водна артерія міста. Жителі Берегова кажуть, канал треба очистити, а біля нього зробити зону для відпочинку, як власне це було колись.
Люди ще тут купалися, на човни їздили. І тоді менше інше був культура, менше був. Та потім е, починали смітити туди, каналізацію пускати.
То саме було би ліпше, бо
Облагороджені береги, прозора вода. Таким Верке хочуть бачити берегівчани. Люди вірять, що незабаром саме так і буде. Місцевих тішить, що біля каналу вже кипить робота.
Здесь раньше мой мать, отец, бабушка, дедушка приходил отдыхать. И здесь купались люди, конечно. Это было очень красивое, красивое, красивое место. Ну, к сожалению, с временем все попортилось. Как видите, сейчас уже приводут все в порядок.
Першими за роботу взялись приватні підприємці, об'єкти яких розташовані поруч з Верке.
Ми теж давали там на один день свій екскаватор з водоканалу, який вибирав мусор і побутове сміття. Ми коли тепер екскаватором працювали, від дитячої коляски до велосипеда, до шин, до скатів вибирали, крім того, що і мул.
Проблема, яку потрібно вирішити якнайшвидше – заборонити людям використовувати Верке як каналізацію.
Дуже багато людей тут нарікають на те, що каналізація тече у нашу річку. Ну, воно так і є, тому що від вулиці Кутузова, Ороняноша, Пляжна, Набережна, ці вулиці не каналізовані, і люди збувають своє, свої нечисті так, як можуть. Ну, не то, що я тепер їх захищаю, просто мені все ставлять таке, якби, умову, що треба наказати їх, треба. Ми не та установа, не те підприємство, яке це можемо зробити. Тут треба рішення міської ради, після того може це робити, скоріше всього, екологічна інспекція.
Басейнове управління водних ресурсів також долучилось до робіт. Спільно з спеціалістами Ужгородського міжрайонного управління водного господарства провели розчистку каналу Верке на околиці Берегова. За допомогою багатофункціональної машини-амфібії очищали канал від рослинності, застосовуючи різні види навісного обладнання для скошування очерету.
Під водою десь сантиметрів двадцять вона підрізує камиш і вичищує. Від... Тому що, ну, це друга у нас проблема, тому що в зв'язку з тим, що попадає в річку Вирку каналізація, а камиш це, як би сказати, нажива, вона проросла і течія практично і цим тормозиться.
До Всесвітнього дня води у Берегові організували і різноманітні екологічні акції. Містян закликають приєднатись до робіт, тим самим внести свою частку в очистці каналу Верке.
Міліціонери передають досвід наймолодшим. Працівники Державної служби охорони відвідали школи Мукачева, аби навчити їх безпеці. Завітали і в Чинадіївський дитячий будинок-інтернат. Більше про уроки, які проводили правоохоронці, дивіться у сюжеті.
Післяобідня пора. Зазвичай у такий час у Чинадіївському будинку-інтернаті вільна година, тож у закладі доволі шумно. Вихованці граються на подвір'ї чи в кімнатах відпочинку. Та у день приїзду міліціонерів охорони в ігрових кімнатах ні душі. Всі діти в актовій залі, чекають гостей. А приїхали правоохоронці провести урок безпеки. Розпочали з коротенької лекції. Далі на дітей чекав справжній сюрприз.
Спецавто служби охорони та працівники групи затримання. Дітлахи задоволені, адже вони мали змогу сісти за кермо автомобіля, включити сирену, приміряти бронежилет та каску.
Мені сподобався костюм, е, машина.
Не важкий шолом?
Важкий.
Андрій Глинський каже, задоволений, що змогли виділити для цих діток хвилинку.
Це наш підшефний заклад, де ми дуже часто зустрічаємося, проводимо різні заходи, допомагаємо. Такі заходи проводяться з метою усвідомлення у молодого покоління правосвідомості, адже вони наші майбутні захисники.
Директор закладу каже, ідея з уроком безпеки справді вдала, адже настане час, коли цим дітям доведеться зіткнутися з жорстокими реаліями життя.
Дітям змістовно, у формі бесіди, за допомогою фільму показали, чим, чим насправді займається Державна служба охорони, що дійсно це є система охорони.
Ну а самих вихованців відірвати від спецавтівки було важко. Із захопленням діти роздивлялися все, а на завершення майже кожен розповів про своє.
Мені дуже сподобалася машина. Е, я, коли виросту, я хочу стати е, е, міліціонером.
Троє жителів Перечинського району загинули під час пожеж упродовж дві тисячі п'ятнадцятого року. Несанкціоноване спалювання трави, сміття та чагарників стало причиною загибелі людей. Для того, щоб застерегти жителів та попередити загорання, працівники рятувальної служби на Перечинщині проводили відпрацювання. Відвідали як місцевих жителів, так і школу. В наступному матеріалі про це докладніше.
Учениці Зарічівської школи Вероніці та її друзям неодноразово доводилось згадувати знання протипожежної безпеки. У селі, де живе та навчається дівчина, часто трапляються пожежі. Тому під час загорання школярі допомагали загасити полум'я.
Був випадок, коли хлопці з нашого класу допомогли затушити пожежу в домівці, ну, в домівці з жителів нашого села. А також була пожежа на нашому кладовищі. Теж наші друзі всі допомагали тушити, гасити пожежу.
Розповідає, це знати просто необхідно.
Такі заходи, заходи потрібні для того, щоб діти знали, як правильно поводитись в лісі, як правильно поводитись в інших містах. Тобто таких заходів треба більше для того, аби вберегти своє здоров'я і своє життя, і вберегти нашу природу.
Пані Аліна, педагог у школі, де вчиться Вероніка, каже, навчати дітей правилам безпеки просто необхідно.
Ну, знання учнів потрібно якомога більше е, поширювати, щоб вони дізнавалися якомога більше цікавої доступної інформації, про яку вони ще могли не почути тільки від педагогів.
Щомісяця працівники рятувальної служби проводять інструктаж населення Перечинщини. Скаржаться, хоч народ і проінформований, але причини загорань незмінні.
Основні причини – це перше, це порушення правил пожежної безпеки при монтажі та експлуатації пічного опалення.
Порушення при використанні електрообладнання та необережне поводження з вогнем.
На відпрацюванні протипожежної безпеки в Зарічівській школі були не лише рятувальники, а й міліціонери, які наголошують, в першу чергу потрібно проводити роботу із соціально незахищеними верствами населення.
Людина, яка була в стані алкогольного сп'яніння, десь так середньої, середнього ступеню, дійсно лежала на ліжку і курила сигарету. Да. І мені було так, знаєте, так, одразу приїхав на місце події і зрозумів, що дійсно може статися халепа.
Пані Ганна, до якої теж завітали пожежники, добре знає, що таке, коли небезпека вогню поруч.
Ви собі нагадаєте, що треба дотримуватися вдома, щоб, не дай Бог, не виникла у вас пожежа.
Є, є. Йой, не дай Бог, бо я вже кідак, де огонь такий був. Я ся пробуджу, а тут повно народа, а мене вивели вон, а хижа вже повним ходом горіло вверх. Казав пан, що то самопідпал був, але я нігде нікому зла не бажала і не робила, я не знав, хто тому хто зробити.
Окрім того, з настанням весни люди нерідко палять сміття чи сухе листя, що теж може призвести до пожежі. Але пані Віра має власний метод, як уберегтися від червоного півня.
Ми робимо таку яму велику і там змітуємо сміття і закриваємо. А на другий рік вже буде там компост, типа такого перегній на поле. Та й все.
Щоб уникнути загрози, правила пожежної безпеки повинен знати і дотримуватися кожен.
Міжнародний фестиваль мистецтва «Березневі коти» невдовзі порадує своїх прихильників ювілейним виходом. Десять років тому артфест розпочинався як літературний проект краю еротичного спрямування. Зараз же він видозмінився до міжнародного соціально-духовного фестивалю. Тож якими чекати цьогорічні «Березневі коти» та коли вони відбудуться, знають мої колеги.
З двадцять сьомого до двадцять дев'ятого березня в обласному центрі знову відбудеться традиційний для цього місяця фестиваль «Березневі коти». Цьогоріч він стане ювілейним – десятим. Як розповідають його організатори, захід міг і не відбутись через події в країні. Однак організатори передумали.
В останній момент, коли вже з'явилася інформація про те, що фестивалю не буде, ми отримали стільки відгуків і побажань від глядачів, слухачів, скажімо так, що відвідувачів, та, які хотіли, щоб фестиваль відбувся, що все-таки було прийнято рішення фестиваль зробити.
Як і завжди, все відбуватиметься на волонтерських засадах і розпочнеться відкриттям виставки «Плахта», в якій візьмуть участь понад двадцять вісім українських художників з різних міст. Також артфест насичений програмою відеопоезії, музичних гуртів, дискусій на тему «Любов і війна», куди запрошені бійці АТО. Відбудеться презентація книжок Андрія Любки, Томаша Деїка та Михайла Жержайла. А в центрі міста волонтери проведуть флешмоб.
Головна ідея флешмобу, вони показують цілісність почуттів, взаємовідносин між хлопцем і дівчиною чи взагалі людьми, вони будуть складати, це буде величезна картина, яка буде складатися пазлами на площі Театральній, і кожен бажаючий зможе доєднатися до цього флешмобу.
На фестивалі виступить Закарпатський обласний театр драми і комедії з Мукачева.
Ми вирішили провести вже не нову виставу. Ця вистава у нас йде п'ять років. Вона була поставлена тисячу, у дві тисячі десятому році. Ця вистава називається «Лізістрата». Вона на, за темами Арістофана, це відомий комі-, комедіограф давногрецький, який написав п'єсу «Лісістрата».
Завдяки Генеральному консульству Угорської республіки на фестивалі відбудеться творчий вечір відомого інтелектуала, головного редактора найбільшого в Угорщині видавництва «Європа» Міклоша Надя. Розмовлятимуть з іноземним гостем про угорську літературу.
Хор хлопчиків та юнаків подорожують містами України та Словаччини, щоб зібрати кошти для допомоги воїнам АТО. Тепло зустрічали юних артистів і в рідному Мукачеві. Концертну програму презентували у християнському центрі. На благодійному заході побували і наші журналісти.
Молитва за мир в Україні як ніколи щиро лунала із вуст хлопчиків та юнаків на благодійному концерті у християнському центрі в мікрорайоні Росвигово. Улюблених пісень діти співали заради високої мети.
Була в мирі і спокої.
Спокій і щоб припинилася війна.
Що Володимир Володимирович Путін перестав перевозити конвой на землю України.
З концертною програмою «За мир в Україні» хор хлопчиків виступив, починаючи з жовтня минулого року, уже у дванадцяти містах України та Словаччини.
Такі концерти потрібні в першу чергу, щоб згуртувати людей, щоб об'єднати навколо нашої української ідеї, підняти в людей відчуття патріотизму, відчуття любові один до одного і розуміння того, що коли ми разом, то ніяке зло, ніяка біда нам не страшна і нас не подолає.
Мукачівці тепло зустрічали хор хлопчиків та юнаків, підтримали їх благородну мету та активно долучилися до збору коштів на підтримку воїнів АТО.
Хочемо, щоб був мир на нашій землі. І хочемо підтримати цей хор хлопчиків, котрі так гарно співають, дуже гарні в них пісні. Ми вже третій раз от на такому концерті благодійному. І думаю, що ще не раз ми тут будемо і постараємося підтримати і наших воїнів, і нашу державу.
Кошти від благодійних концертів організатори передадуть на потреби нашої Закарпатської сто двадцять восьмої бригади та Мукачівському військовому шпиталю на лікування поранених воїнів.
Школяр із піснею «Скрябіна мама» разом із однокласниками підкорив серця користувачів інтернету. Учень четвертого А класу Ужгородської школи «Первоцвіт» Олексій Ковальчук на свято до восьмого березня підготував пісню Кузьми так чуттєво, щиро, що знайшлися небайдужі зняти кліп на пісню. Кліп набрав уже більше тридцяти тисяч переглядів. Зворушливе звернення до мами далі.
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра у програмі «Сім днів» дивіться про таке. Чи доживуть до пенсії? Критичний вік. Джип в АТО. Все для перемоги. Аферисти. Тенета кредитних спілок. Такою була інформаційна картина дня. Дякую, що дивились. Миру вам, злагоди і гарних вихідних. На все добре!